Привіт. Ого. Що це? Райський сад? Привіт. Міхал Зелінський. Я міністр закордонних справ, але можеш мене звати Місік. Маєш якісь питання, прохання, пропозиції, будь ласка. Можеш заходити без стуку. Доброго ранку. Привіт. Місік, Міхал Зелінський, я міністр закордонних справ. Якісь питання? Заходьте. Я в раю. Дякую, святий Ігнасю.
Обережно.
Вибачте, вибачте. А зараз ваші окуляри. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, я справді, справді не хотів.
Дякую. Боже, це ви? Добрий день, пане міністр Зелінський.
Ми знайомі?
Ольга Сенкевич, ваша помічниця.
А, я, мабуть, трохи поспішив із раєм.
Вибачте.
Ні, нічого, нічого.
Майже все я маю, про гідність дбаю, цінують це. Крізь овації я гордо мчу в промінні слави. Мене називають слугою народу. Життя — це фільм, і головна в нім роль моя. Без зайвих слів сценарій написав народ. Такий вже долі поворот. І ось він я, слуга народу.
Ви до кого?
Марек, ти пана міністра не впізнаєш.
Вибачте.
Прошу за мною.
Хто він? Ти вже його бачила?
Сьогодні у вас. А ви перевдягнетесь?
А що, поганий вигляд? Хе.
Буде зустріч з послами, обід з прем'єром Ліберії, вірчі грамоти і заява по Буркіна-Фасо.
Чого?
Буркіна-Фасо.
А де це? Тобто, що там сталося?
Переворот. Прес-конференція за годину. Так, ви не підете.
Що вам не подобається?
Довго пояснювати.
Треба добре відпочити.
Геля, потрібен чорний чоловічий класичний костюм, розмір 52.
То куди ж ви поїдете?
За півгодини? Маєш 7 хвилин. Ти просто крута. Па. Готово. Лестощі – це страва, яка усім смакує, казав Карло Гольдоні.
Хто?
Байдуже, ходімо.
Треба дізнатися, що там в Західній Африці коїться.
Доброго ранку. О, вітаю, пані Терезо.
Добрий день, Ігнатій.
Ну, як настрій? Хвилюєтеся, а?
Трішечки.
Це нормально, та все буде добре. Тримаю за вас кулаки.
Ні, дякую.
А, правильно. Коротко і по суті, як у школі. Ну, нехай щастить.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго.
Вас ніхто не вчив, що чоловік встає, коли заходить в кімнату жінка?
Це не школа. Щоб щось питати, мені теж треба підняти руку.
Обережно, ти не знаєш, з ким розмовляєш. Пані міністр вже в 20 років була слідопитом в харцерській організації.
Ви дуже добре поінформований. Вітаю.
Дякую.
Та замість цікавитись моїм минулим, краще було б навести порядок на власному подвір'ї.
У нас все під контролем.
Так. А шахрайство з ПДВ? Ухиляння від акцизу? Я знаю про це і не тільки. Ну що ж, панове, нам сьогодні багато чого слід обговорити.
Злодії! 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 Поверніть нам наші гроші!
Вибачте. Вибачте,
Увага! Всі тихо!
Що тут таке?
Ви нам скажіть, де наші заощадження, де наші депозити?
Які депозити?
Ті, які привласнив президент Голді банку, а потім втік до Панами, а банк збанкрутував.
Голді банк збанкрутів? Я цього не знала, але все дізнаюся.
Ви не знали! Вони все втратили! Так, так! Давайте! Хай знає! Злодії!
Шановна пані голово, розпочати головування у польському центральному банку я пропоную з прийняття першого офіційного рішення.
Що це таке?
Проєкт нової банкноти номіналом 2000 злотих. Вам слід вирішити, хто на ній буде зображений. Адам Міцкевич чи Адам Малиш? Обидва мають великі заслуги.
Перепрошую, вам не заважає?
Це я перепрошую.
От, бачите, одразу легше.
Вважаєте, це вирішить проблему?
Можна викликати водомети, та нащо нам скандал?
Ви хочете сказати, як досвідчені фінансисти, що не бачите інших варіантів? Повертаючись до президента Буркіна-Фасо.
Чудово.
Ні, похмуро. Ситуація в Буркіна-Фасо погіршується роками, надто після падіння Каддафі в Лівії. Майже 10 років країна бореться з джихадистами.
Класно, ні?
Несерйозно. У 20-му році Рок Каборе був обраний на другий термін, та громадське невдоволення і протести зростали. Дійшло до перевороту. Президента заарештували, парламент розпустили, а конституцію заморозили. Тепер при владі військова хунта, а конституційний порядок мають відновити, але за наявності сприятливих умов.
Ну, нехай собі почекають.
Вам треба викласти нашу позицію з цього приводу, жорстку, але виважену.
Мені подобається.
Мені теж беремо.
То яка наша позиція?
Це ви скажете, пане міністре.
А, не може ця Буркіна-Фасо обійтися без нашої позиції. Обов'язково ж знайдеться інші охочі висловити цю позицію.
Пане міністре, це міжнародна політика. Ми не можемо відставати.
Ну, а якщо мені це занадто важко?
Ай, далеко вам до прадіда.
А що до цього має мій прадід?
Маврицій Зелінський, великий дипломат, завжди приймав правильні рішення.
Ха-ха-ха. Мій прадід не приймав жодних рішень, окрім тих, яку пляшку спорожнити першу. Ха-ха-ха. Якщо Зелінський, то одразу дипломат, так? Не кожен пес Сірко. <clears throat> А як ваше прізвище?
Сенкевич.
О, будь ласка, це ж не означає, що ваш прадід написав «потоп», так?
Генрик Сенкевич – це мій предок по батьку.
Вам треба стерегтися. Через вашого пра-пра-прадідуся я мало іспит не завалив. Добре?
Так, звичайно. Прес-служба чекає. Пора зробити заяву, пане міністре.
Можна мені спершу в туалет? В туалет. Туди не ходять парами.
Іноді хочеться кинути все це до біса і поїхати на Сейшели. А ви куди їздите на свята? Пане президенте, я спитав, де ви зазвичай відпочиваєте?
Я у Магонії.
Магонія, щось знайоме. Франція? Португалія?
Ні, Свентокшиське. Неподалік є археологічний заповідник у Кшемьонках Опатовських. Неолітичні кременеві копальні. Чудове місце.
Скільки зірок?
Ну, мільярди. Так, повітря чисте, як сльоза. Дешево, гарно.
І оригінально.
Так. Пане Чарик, перепрошую, але у мене багато роботи і.
А. <laughs>
<laughs>
Якщо дозволите, хотів би поговорити про ваших нових колег. Тільки зрозумійте правильно, це не критика.
Ні, ну то слухаю уважно.
Ви взяли людей, безперечно, зі свіжим поглядом, не обтяжених досвідом у державній адміністрації, можна сказати, прямо з вулиць. В хорошому сенсі цього слова.
Я відчуваю іронію. Ваша правда, вони не мають досвіду. Поки що. Але це професіонали. Я за них ручаюся.
Ігнась! Ігнась! Ігнась, я тебе дуже прошу. Звільни мене прямо зараз. Благаю тебе, бо це один цирк.
Спокійно, спокійно. Гжесю, я перепрошую.
Ні, не страшно, я знаю ці слова.
Так, будь ласка, випийте кави, беріть тістечки.
Звичайно, звичайно, про мене не турбуйтеся.
Що означає звільни мене на що сталося?
Я тобі кажу.
То кажи спокійно і спочатку.
Слухай, був я там.
Де?
Ну там!
Де саме?
Ну як це де?
Пані Марія, маєте щось заспокійливе?
Валер'янка.
Пані Марія, сотку. Сотку!
Ну, то ще раз. Отже, спокійно. То де ти був?
Та там!
У міністерстві?
Ну.
Ну, то не міг так одразу сказати. Ну і як було?
Заходжу, а там вони. І всі коло мене, на мені, і всі до мене.
І хто вони?
Генерали.
Ага, ну. Скільки?
Повно генералів.
Добре, яка кількість?
Та повно їх.
Скільки саме?
120.
Скільки?
Сотку чи 50?
Ні, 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 мені не треба. А чому їх стільки?
У Штатах їх лише 40.
Ну, от, будь ласка, то скороти.
А, скоротити?
Так.
Скоротити генералів?
Так, скороти. А? Наполовину.
Наполовину мало.
Ну, то не знаю, щоб це мало сенс і вписувалося у структури НАТО, то до 40.
До 40.
Ще?
Ні, пані Марія, мені досить, досить.
Що ж, то до роботи.
До роботи.
У кого хороша армія, той знайде хороших союзників.
А, Макіавеллі.
Як завжди, влучно. А ви знайшли хороших союзників? А ви поруч, міністри приходять просто так, без попередження, до президента.
Ну, у міністра оборони сьогодні важкий день. Це виняткова ситуація.
О, який ідіот призначив правління банку. Там працюють самі ідіоти.
Це я призначив добрий день.
А вибачте, я вас не помітила, пане прем'єре.
Буває.
Пане президенте, можна на два слова?
То. Вибачте.
Угу.
Ти здуріла.
Вибач, я справді його не помітила.
Добре, добре, що сталося?
Ти знаєш, що Голді Банк збанкрутував? Усі клієнти втратили гроші.
І тому ти влітаєш без попередження. Ти не могла подзвонити.
Ігнатій, це не телефонна розмова. Я шокована, а ти ні?
У тебе там був депозит?
Ні. А яке це має значення?
Добре, розумію, треба їм помогти, так? А то що пропонуєш?
Повернімо їм їхні заощадження.
Ну, то повернімо.
Ти кажеш, повернімо, а наші експерти кажуть, що тоді злотий може впасти.
То не повертаємо.
Чоловіче, вирішуй щось.
Ну, та ж заспокойся.
Їм треба щось сказати. Як заспокоїтись, коли кидають яйцями?
Добре, все, до дна. Ну, все, пий. Раз, раз, раз. Чудово, все. Алюня, ти зараз голова польського центрального банку, так? Сама вирішуй, так?
Так.
Тільки не дихай на людей.
Виняткова ситуація?
Вибачте, але це перші дні мушу втручатися.
Розумію, розумію. Тільки щоб це не стало нормою.
Зараза така, Ігнасю. У що ти мене втягнув? Нащо зробив мене міністром цього МЗСу? Це божевільня якась. А ще ця. А що б його? Вибачте. Доброго ранку, пане президенте. Можна на два слова?
Я краще піду. У вас справді багато роботи. Всього найкращого.
Дякую.
Я позичу.
Так, будь ласка. І ще раз вибачте.
Зачинити?
Будьте такі ласкаві.
З приємністю.
Що з вами сьогодні таке? Влітаєте без попередження, з претензіями. Мені соромно за вас. Ви маєте працювати, а не скиглити.
Якщо я не знаю, що робити з цими буркіністами.
Якими буркіністами?
Ну, цими, бурка носами чи як їх там.
Кому?
Я не знаю, як їх звати. Така країна в Азії.
Яка країна?
Буркіна.
А, Фасо в Африці, а не в Азії.
Може й так.
Ну і що?
Переворот там.
Який переворот? Військовий?
Військовий. А я не знаю, що сказати. Американці та ЄС засудили, але китайці підтримали.
То зроби те саме. А тоді залишайся нейтральним.
Нейтральна – це Швейцарія.
Слухай, хто тут міністр закордонних справ? Ти чи я?
Ну, я?
Ну, то сам вирішуй. Підтримати, засудити, помогти. Ну, іди, працюй, працюй! І не діставайте мене. У мене повно своєї роботи.
Можна?
А тобі що треба? Що, проблема з генералами, з полковниками? Чи маєш заощадження у тому банку, який щойно збанкрутів? Або теж готуєш переворот у Буркіна-Фасо? Що ти від мене хочеш?
Я хотів спитати, чи йдемо обідати.
Так, Аля. Я розумію. Голді Банк, звичайно, звичайно, я це чула. Ага.
Я вважаю, вона зі старої гвардії.
Так.
Це точно. Тільки питання, з якого крила – поліція чи армія.
Нащо ворожити на кавовій гущі?
Потрібно її усунути.
Як з кінцями?
Чому так відразу? Є кращі способи. Веселі метелики.
Ні, Аля.
Почне діяти через 4 години. Вранці нічого не згадає.
Ти впевнений?
Так.
Аля, не хвилюйся. Зараз я цим займуся. Хто відповідає за економічну безпеку? Баранський, так?
Правильно.
На іспиті з математики слабка трійка. Це багато пояснює. Встань. Ти чув про Голді Банк?
Звучить, наче знайомо.
Отож бо. Його власник – чоловік твоєї сестри, Норберт Криницький.
А, так, тепер згадав.
Чудово. То, може, ще згадаєш, що Криницький довів банк до банкрутства і зник безслідно, вивівши з нього усі кошти. Знаєш, де його шукати?
Не уявляю.
Сідай.
Слово честі.
Бачу, що буде непросто. Але і не з такими справлялася. Всі мої учні стали порядними людьми.
Будь ласка, послухайте, я все поясню. Я розумію ваше занепокоєння. Ви не вірите владі, я теж це розумію. Я така ж, як і ви. Я тут з вами. Я не ховаюся, не уникаю конфронтації. Хочу вам допомогти. Я зроблю усе, щоб повернути вам гроші. Даю вам слово.
Сосновський на дроті. Голови спецслужб уже нема. Ні, це було б підозріло. А для решти знайдемо щось інше.
Ну, добре, друзі мої, ви неймовірні. І справді я дуже вам вдячний. Люблю вас. О. Зроблю голосніше.
Ні, ні.
Ні.
Ні, навіщо?
Ну, чому ні? Побачимо, що вони скажуть.
Пульс часу.
Почнемо з Аліції Галіцької, нової голови Центрального банку Польщі.
Ця блузка була не дуже.
Після її заяви про повернення коштів клієнтам Голді Банку біржа зафіксувала значні падіння, а курс долара підскочив на 50 грошів. Страшно подумати, що буде, коли Галіцька перейде від слів до діла.
А що я мала їм сказати? Чхати на вас усіх? Якщо дурні, так вам і треба, чи що?
Не нервуйся, це тільки перший день, так?
З фальстарту почав і новий міністр оборони Гжегош Ярош, коли звільнив понад половину штабу. І одним підписом заморозив будівництво містечка для військових, на яке чекали майже 2000 армійців.
Ніяке то не будівництво, а просто відмивання грошей.
Я казав тобі, спершу думай, а потім роби.
Ну так.
Ну,
Він завжди щось завалить, завжди.
це з кожним може статися.
Зі мною такого не буває.
Ну все.
Це ще не всі цікавинки. Новий міністр закордонних справ сьогодні сяяв як суперзірка. Коментуючи державний переворот у Буркіна-Фасо, за 24 секунди 6 разів переступив межі політкоректності.
Я вважаю, це їхні власні справи. Чорні – це теж люди. Якщо хочуть робити переворот, то, будь ласка, вільному воля.
Ви, мабуть, мали на увазі африканці?
Чорні <laughs> африканці. <laughs> Ну, а що я казав? <laughs> Ну так, то я поясню це такою притчею. Вождь зулусів приходить... Не дали мені закінчити. Що знову не так? Я ж сказав на них не чорнопики, а чорні.
Ой, Міхась, Міхась.
Ну, пані вчителько, що...
Це був насправді чорний, даруйте, кошмарний початок нової команди, пов'язаної з президентом Ігнацієм Конечним.
Ну, дали ви жару, мушу визнати.
На сьогодні це все. Після основного інформаційного випуску запрошую на спеціальний випуск із сюжетом про нового голову Рахункової палати державного контролю Казімежа Заваду. Він там лише один день, а вже встиг спричинити.
Ну що ж, успіх – це динамічний перехід від невдачі до невдачі без втрати ентузіазму.
А це хто таке сказав?
Черчилль. А йому можна вірити.
Життя це фільм, і головна в нім роль моя. Без зайвих слів сценарій написав народ. Такий вже долі поворот.